<laughs> Помощник трошки допомагає. Прямо з поля для вас. Проїжджав мимо сівалочки, думаю, зніму відео по прижимних, ну, по прикаточних колесах. Значить, що? Всі вони приварена трубочка, там 201 підшипник, між підшипниками втулочка йде на 12 шпильку. Ото тільки на цих двох немає підшипників. Тут підшипник так же само, трубочка заклеєна на епоксидку. Там 201 підшипник. Тут зразу колесико йшло з підшипником. Тут підшипник, тут підшипник. Конструкція яка? Полоса 40 на 4 загнута П. Пороблені прорізі. Для того, щоб колесо, як вилці в ровера. Колесо вставив, зажав та й все. 20 на 40 та ж сама трубочка, стіночка. Тут, певно, то двоєчку я взяв, тут не треба тройки. О, болт. Ну, 12, 10,9 крепостю. Контргаючка, дві полоски. Дві полоски. Що ж тут ще? Пластина. Ще дві пластини. Просверлений отвір. От, і воно все виходить ось так зарізано. І вони, ну, прижимають. Часом як вінта добре продовжу, то виходить, аж колеса сівалки відриваються від землі, бо пружин хватає. Ці пружини, ну, різні побрав. Які знайшов, такі побрав. Приблизно я безманом важив, приблизно однакова вага. О, ось так. Ну, за ними треба ще по-любому робити гребінку, таку, як на теперішніх сівалках. Пружинки загнуті такі. От. Що тут ще сказати? А. Що не дає впасти сушняку, це ремінь генератора. Ремінь генератора. Ремінь генератора. А тут у нас ремінь ГРМ. Ремінь ГРМ. Які ж тут ще прижимні? Да, вони функцію свою виконують, тільки ж, получається, потім поле такими йде. Горбик, ямка, горбик, ямка. Ну, нічого, воно за зиму. Потім, як закриваємо вологу, то все вирівнюється бороною.
О, тут десятка болт, дві пластиночки. Довго, якщо чесно, оце все дуже довго робити, тому що це треба кожну просверлити пластинку. Я їх брав, зварював, по-моєму, по 7 штук і засверлював. Що ці, що ці, що ці, потім розрізав, щоб вони більш-менш однакові получалися. А тут саме краще, значить, сверло рівно 12. І саме краще ще деякі в мене болти стоять з жигульовських реактивних тяг. Дуже добре підходять. О, і там вони теж не слабенькі. Любий час щось з колесом сталося, у мене є зараз два запасних лежить. Зняв, вчепив і все. Ну і треба чистика доробляти. Часом наліплює. Як сухіша погода, то нормально, а як влажна, то наліплює. Тут, виходить, воно щищає. Де більше колесо, то щищається об саму полосу. О, шайба 12, шайба 12 приварена. О, треба. Можна було б ще одну приварити знизу, щоб міняти силу натягу. Але в цьому році я буду їх переробляти. Воно то працює, але буду переробляти, тому що я не можу виставити нормальну глибину посіву. То 8 см, то 10, то 5. За колесами трактора там взагалі 4-3. От, буду робити їх до сушняка, до самого. Вже потім, як перероблю, то перезніму відео. Хоча воно і так працює, але що я не можу оце з глибиною розібратися. Все-таки хочеться, як в тих хоршах, в кунах, як що там ще є, всякі кінзи. Хочеться зробити щось наподобі того. Все. Ось там 10 соточок сьогодні. Не дає нам погода, мороз, сніг. Ще щось когось буде цікавити. А, по поводках не сказав теж. Тут теж 20, ой, 40 на 4 полоса. Трикутником зварена. Отак саме ідеальний варіант, тому що його тоді вже не водить. Поводка не водить вліво-вправо. Тут теж 12, без втулок, без нічого. Один тримає іншого, виходить. От, якщо взяти, похитати, ну це може з пів сантиметра є свободного ходу. На малому немає, тільки на цьому немає.
Все. Дякую всім за увагу. Всім гарної посівної, гарних урожаїв. Рясних дощів, хорошої погоди.